Привіт усім! Сьогодні приготуємо надзвичайно смачні та хрусткі рогалики на смальці. Для їх приготування нам знадобиться борошно, смалець, сметана, а також цукрова пудра і начинка. У мене це варена згущенка, але вона може бути будь-якою, за вашим смаком. Почнемо приготування. Для цього беремо м'який смалець, але не розтоплений. До нього додаємо борошно і витворюємо крихту руками. Тепер додаємо сметану і замішуємо тісто. Тісто виходить дуже м'якеньке, гладеньке і зовсім не прилипає до рук. Кладемо його в пакетик і в холодильник приблизно на дві години. Дістаємо тісто, розділяємо його на декілька частин для зручності. Залишаємо одну частину на столі і з нею будемо працювати, а інші вкладемо назад в холодильник. Притрушуємо робочу поверхність борошном і розкочуємо наш шматочок тіста приблизно е, товщиною в один-два міліметри. Розрізаємо на трикутнички і формуємо рогалики. Коли використаємо цей шматочок тіста, дістаємо інший і повторюємо те саме. Готові рогалики викладаємо на деко, яке я застелила пергаментом. Готові рогалики ставимо в духовку при ста вісімдесяти градусах приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Необхідно, щоб вони дуже добре зарум'янились. І потім ще гарячі рогалики обвалюємо щедро в цукровій пудрі. Цієї кількості тіста у мене вийшла така тарілка рогаликів. Вони виходять надзвичайно ніжними, хрусткими, просто тануть у роті. Рекомендую всім приготувати рогалики саме за цим рецептом. Вони виходять нереально смачними. Обов'язково спробуйте приготувати ці надсмачні рогалики. А я вдячна всім за перегляд. До нової зустрічі!